Шли конкретно по Киеву. Это попытка зажечь Киев после неудавшегося атаки по Верховной Раде, по куполу Верховной Рады. Кинжал сбили в 2:30 4 мая Patriot, украинские противовоздушные силы.
Дуже багато мутних закулісних домовленостей, дуже багато цим питанням будуть маніпулювати, дуже багато буде ось цих підкилимних ігор, кулуарних різних домовленостей. По трійці мечів будуть розчарування, що наче казали, передадуть, а їх не передають. По десятки пентаклів ця ситуація може все-таки завершитися успішно для України, бо десятка пентаклів – це карта все ж таки ресурсів в повному обсязі. Але я думаю, поки вони ось ці патріоти передадуть, то вони дуже багато кишок помотають. Ось ці політики. Давайте підрахуємо квінт, 18 і 3 і 10. Квінт у нас цього розкладу імператор. Остаточно у нас тут десятка пентаклів на кінці триплету, і тут шістка мечів, за нею паж мечів. Думаю, що з цим питанням будуть максимально вилять, від нього відходить, але в результаті ось ці системи Patriot будуть Україні передані. І будемо вважати, що ось ця шістка мечів, всі в одній ось цій лодочці, яка пливе, і будемо вважати, що ці мечі – це оця зброя, яка нам направляється, допомога, яка вже до нас прямує. Але треба подолати ось цей місяць, ось цю трійку мечів, щоб дійти до цієї десятки пентаклів. Тому очікуємо.
Збиття Україною російської ракети «Кинжал» наробила галасу в Пентагоні. А ще у грудні 2022 року мої глядачі запитували мене, чи передадуть Україні все ж ці «Петріоти». 17 грудня 2022 року я записала таро-розклад, і він показав, що після деяких розчарувань і закулісних домовленостей Україні все ж таки передадуть зенітно-ракетні комплекси «Patriot». Наразі таро-прогноз збувся. Петріоти передали і вони захищають Україну. 19 квітня міністр оборони Олексій Резніков підтвердив, що перші системи ППО «Петріот» прибули до України. За день до цього про передачу цього зенітно-ракетного комплексу та снарядів до нього заявила Німеччина. Про ці системи Україна просила від початку повномасштабного вторгнення Росії і навіть раніше. Україна стала першою у світі, яка збила балістичну ракету типу «Кинжал» із ЗРК «Patriot». Ці американські системи раніше ніколи не працювали з подібними цілями. Сталося це в ніч проти 4 травня в небі над Київщиною, коли російська ракета хотіла атакувати Верховну Раду України.
Сполучені Штати впевнені в правдивості заяв України про те, що російська гіперзвукова ракета була збита ЗСУ за допомогою американського комплексу ППО та про Петріот. У перехопленні американські радники участі не брали. Завдання самостійно виконали українці, які були навчені в Оклахомі. Цей факт є ще більшою перевагою для Пентагону, заявило анонімне джерело CNN, знайоме з ситуацією. Воно назвало це великою віддачею від інвестицій, спрямованих на підготовку українських військовослужбовців.